Вітаю! Сьогоднішній будинок – це можливість для людей, які мріють про власне господарство в екологічно чистому регіоні України. Він знаходиться в селищі Демидівка в Рівненській області. Перед вами будинок шістдесят чотири квадратних метри на земельній ділянці вісімнадцять соток. Покрівля виконана з металочерепиці. Будівля одноповерхова, включає шість функціональних кімнат з євроремонтом та сучасним плануванням. Господарство повністю забезпечене всіма необхідними комунікаціями для комфортного проживання. До будівлі підведений газ, централізоване водопостачання, електрика та каналізація. Система опалення представлена власною котельнею, що забезпечує автономність та економічність у холодний період. Туалетна кімната роздільного типу підвищує комфорт проживання. Ще одною перевагою цієї пропозиції є повне меблювання та укомплектованість сучасною побутовою технікою. У вартість включені двокамерний холодильник, окрема морозильна камера, пральна машина, мікрохвильова піч, духова шафа, бойлер та два телевізори. Селище розташоване у південній частині Рівненської області, за сорок кілометрів від залізничної станції Дубно та вісімдесят кілометрів від обласного центру Рівне. Територія знаходиться в екологічно чистому районі з мінімальним антропогенним впливом на довкілля. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.